Ти прокидаєшся вже втомленим, навіть відпочинок не допомагає. Це не лінь, це вигорання. Ми вигораємо тоді, коли постійно живемо у стресі, беремо на себе занадто багато і забуваємо відновлювати сили. Коли постійно порівнюємо своє життя з чужим у соцмережах. І тоді енергія закінчується. Симптоми прості. Ти відчуваєш втому навіть після сну, байдужість до справ, які раніше подобалися, роздратування і відчуття, що все навколо не має сенсу. Але вихід є. Почни з малого, дай собі право на відпочинок. Додай рух, прогулянку, спорт чи хоча б кілька глибоких вдихів. Проводь більше часу з людьми, поруч із якими легко. І найголовніше – дозволь собі бути не ідеальним. Вигорання – це не кінець, це сигнал, що пора подбати про себе. Пам'ятай, ти вартий більшого, ніж життя на межі. А скажи чесно, ти відчував вигорання? Напиши в коментарях.